Пане Ігоре вітаю вас, і наших глядачів. Пане Ігоре, власне, я б хотіла розпочати із того, що вчора Кремлівська цвіль поїхала нібито десь в один із командних Пунктів угруповування захід в, в зоні війни, і там він почав робити заяви, хоча його заяви різнилися від заяви того самого Герасимова. Він сказав про те, що у районі Купінська блоковано 15 батальйонів збройних сил України. Мовляв, в Константинівці вже тривають бої. Ну звичайно що він не зміг уминути і питання і питання міндіч. Гейпа гейта знову ж сказав про те, що у нас корупція і все, і цілі так званої свого мають бути досягнуті. І давайте здавайтеся. Давайте ми розпочнімо власне із цих заяв Путіна. Про що вони зараз? Як ви вважаєте? Ну тому, що ну точно не про Купінськ. У нас генштаб збройних сил України він спростовує ці заяви про Купянськ. алгоритму дій? Російські, на жаль, до цього підключаються американці. Ви про це сказали через якийсь термін, да, близько до того, що два місяці визводять одну і ту ж шарманку, дістають наброски договорів 22 другого року Стамбульських. Чому наполягає Російська Федерація, що обговорення повинно бути саме від тіля, там за основа подальших дій. І, Ультимативні посили, які там закладені, вони роблять обертку таку, оборачують в скажем ну, потрібні, безумовно України пункти, такі як безпека, гарантії безпеки, але їх інтерпретація цієї безпеки своєрідна, тобто скорочувати армію в два рази не. Зброю знищувати ну ракету суттєво, які на працювання не вступати в НАТО. Ну і далі по алгоритму це ну, опять-таки віра, і значить, російські папи вже там в Америці показують, які вони нещасні. І тут в Україні патріархатський московський, православний, і ну а інакше чи могло бути. Тобто нічого суттєвого не напрацювали, тому що цим займався Вітков від американців, великий знаток нашої України, і Дмитрів, який десь там з України, але безумовно апологет, Ну і якби виконавець вказівок Путіна. Вот і все, і та команда від американців, військова, яка зайшла, там міністр відповідний, генерали, ну. Добре, що вони розібралися яким чином і енергійно допомагати Україні. Це відповідь була би до і підштовхувати дійсно Російську Федерацію до конструктивних переговорів, а поки ще це підігрування російської пропаганди. Тобто, от наборці фраз, що Україна, яка не піде на суттєві якісь питання підтримання цього договору, ще раз. Показати, що вони готові, а от Україна, а готові до чого до окупації, до ультиматуму, і ну в цьому треба приймати участь нашим дипломатам і показувати, що ж на правді відбувається, але мати великі надії на це чи треба з іншого боку. Теж Ну, але тим не менше, договорячи е, про ці заяви цієї кремлівської цвілі, про цей так званий план, який нібито з'явився, так е, тут е, я не можу не процитувати ще й заяву глави Гура Міноборони Кирила Буданова, який сказав, що вікно можливостей для завершення війни е, Росії проти України може відкритися або на початку, або всередині лютого, ну з цього наступного року, тобто це вже буквально за два місяці. Про що е, тоді ця заява? Чи ми чогось не помічні? помічаємо, що помічає Кирило Буданов, чи він бачить, наприклад, що все ж таки Москва готова буде піти на поступки. Ну тому, що очевидно, що ми цей план капітуляції точно не підпишемо повністю. Ну це аналітичний розклад, того що відбувається, і далі буде відбуватися на найближчі декілька місяців. Ситуація зараз на фронтах важка, Засереджуються наші на стабілізації ситуації. Вот і найбільш такі критичних можливо районах ділянка фронту, такі як Покровська Мирноградська агломерація, Купінська на Запоріжжі в районі Гуляйполя, Дніпропетровщина, ну, на ряді інших теж на жаль, відбувається просування вороже, і тому розклад, оскільки Суть в переговорному процесі ми проаналізували зрушень не буде. А Трампу потрібні вони ну Путіну ще він може триматися цю економіку деякий час, тому що санкції наклали на дві компанії нафта, і вже по одній путінський суд. лукойло вже пом'якшення роблять ну, американці, як американці. Скажем, і а з іншого боку, там на трампу треба швидко вирішувати питання, тому що у нього там черговий сексуальний скандал, який його безпосередньо може торкнутися, хоча він каже, що він там ні до чого, а, вот, але але це не зовсім так, як аналітики, які предмет цей знають, говорять про те, і тому Трампу всі в цей час досить швидко треба. Якби переводити інформаційні рейки з цього внутрішнього скандалу, ну, наприклад, на Венесуелу, ну і ще краще на події в Україні, де значить він там загасив уже дев'яту війну, і оскільки він все ж по-простому за добу, за тиждень, місяць, і досі а чому не може вирішити, тому що по-простому таке не вирішується. От, можливо, у нього там в бізнесі, і то ми бачимо, скільки разів він там банкрутів, піднімався. Ну, це ігри, якби його попередні, економічні, а тут глобальна політика, безпека, якої він не зовсім готовий до вирішення цих питань, тому не чіпаючи Російську Федерацію, по тим чи іншим причинам він не може і не хоче це зробити. Значить, відбувається в цих ходеньке по колу, вот, с подачи безумовно, Російської Федерації. Путін виграє час для ведення війни. Ну, Канікули святкової там наступають у американцев американців, Європи і проще. Війна війною, але вона у нас, наші люди гинуть. вот а у них своя свадьба, я кажу. І тому, от якщо зробити такий значит, аналіз, гурх це зробив політичний, економічний, соціальний на перспективу декілька місяців. То проглядається, що десь у лютого можуть бути зрушення, і тут питання принципове утриматися нашим силам оборони України. До цього треба допомагати. Тому що, за хай святкують, дають нам зброю, озброєння технікою, боєприпаси. Хоча ми знаємо, що всі вони так не поспішають, ну і нам треба оскільки така ситуація, треба вирішувати внутрішні наші завдання, які стратегічного порядку, на жаль, четвертий рік вони не вирішуються. І це може саме це, в першу чергу, застабілізує ситуацію. А поки ми бачим, чергу ви, що ми бачи чергове та пане Ігорі, а давайте я уточню. А в першу чергу ви говорите про що? Про реформи в армію, про мобілізацію. Про що про, я, кажу про реформі, я кажу про реформи, Я кажу про реформи в державі, які повинні забезпечувати підйом потенціалу сили оборони України. Це Значить, повна і справедлива мобілізація. У нас не укомплектовані частини і зрушень там суттєвих немає. Рекрутинг один, другий він не спрацює в таких умовах. По друге перевод економіки на варінні рейки, четвертий рік іде, і це не робиться. Росіяни все перейшли. Чому вони швидко масштабують свої проекти? Тому що перейшли вже ще два роки тому. І треба вводити трудову армію, не випускати молодне, не хочуть заводити в армію, хай заводять на воєнне підприємства. А у нас за два останні місяці більше 100 тисяч молоді поїхали, причому частка з них пішла з підприємства баронок. Це в яку користь? І третє, щоб це відбувалося перше і друге, треба вводити закони на стані на війна законодавства. я не кажу переводити своє воєнного стану на стан війни. А закон окремо має право парламенти, це треба робити, щоб спрацювало перше і друге. І ці, на жаль, четвертий рік значить, оці завдання. І до речі, там союзники наші на це звертають увагу. Ну тут я різне пояснень, чи взагалі без пояснення, але це не робиться. А це саме в першу чергу може допомогти застабілізувати ситуацію на фронті. Тобто, під час війни не виконано головне завдання об'єктивних законів ведення війни концентрація людей і ресурсів на, на те, щоб перемагати всій війни. У нас це не відбувається. Це ж таки ще хочу, говорячи про те, що відбувається на фронті, і про війну, в якій ми живемо вже в 11-й рік. Пішов, хочу проговорити про нову наступальну тактику наших ворогів на Сіверському та Слов'яно-Лиманському напрямках. Вони хочуть створити умови для просування в напрямку міст фортець Донбасу з північного сходу та зі сходу. Про це пише інститут вивчення війни. Раніше ця тактика вже принесла їм. Те, що називається успіхи, просування на Покровському та Гуляйпільському напрямках надають аналітики шаблон наступальних дій такий: перша це тривала компанія повітряних і, зокрема, дрон-дронових ударів по тиловій логістиці сил оборони, тобто знову ж таки, е, постійні атаки дронами. Далі йдуть тактичні зусилля з ізоляції певних районів бойових дій, інфільтраційні місії. Пам'ятаємо, що наші навіть військові кажуть, що вони переодягаються у цивільні і заходять у міста. Ну і потім вже масові атаки малими групами кажуть насправді. Равді, що російські війська нещодавно інфільтрувалися вже в південні та східні райони Сіверська. Ну але водночас, ось ці точки інфільтрації, вони поки що до суттєвих змін у контролі над місцевістю або лінії переднього краю бойових дій не призвели, але тим не менше, і говорячи про те, що все одно вони вже там є, як швидко ми можемо говорити про те, що ну вони там матимуть контроль. До контролю ще, якби питання таке залежить від дії наших сил оборони України, але ситуація тут складна. В ефірі з вами в тому числі ми обговорили питання, що наші райони і рубежі, крім Покровська, Мирноградська агломірації, Купінська, і ще от цей рубіж від Константинівка, Дружківка, Слов'янська і Краматорська. Причому ворог як на ту же Константиновку з боку Покровська, з півдня Тарецька, з південного сходу це часів яр, вони просуваються все ближче вже на околицях їх групи. ці з'являються, тобто здійснюється потом алгоритми, як говорили і далі. Вони ж ну дружківка до речі дуже важка з точки зору оборони, тому що вона в низині. і тоді питання принципово по Краматорську і Славянську. і вони діють, як ви і доводили, з півночі північно-східного напряму. І для того щоб бути ефективно на всіх напрямах, значить, ведуться просування повільно, але значить, на напрямах барава. І там кишеня, і вони з ним плаздарм наш, вони працюють, Ліман і південніше Сіверск. От Дуже близько до того, як це робиться, наприклад, на схід від Купінська, де наше теж є плацдарм, і діє, тобто флангове охоплення, потім розсічення цих районів і плаздармів, які наші утримуються, потім їх якби ліквідація. Питання в тому, наскільки наші оборонці можуть. Цьому протистояти для цього потрібні ресурси, про які ми з вами говорили, і багато від заходу вряд чи швидко ми зможемо отримати, тому треба концентруватися на можливості, які є внутрі нашої держави, незважаючи на всі ці скандали, політичні, внутрішні, А тут по скандалам треба показати, реалізувати якраз третій пункт закони війни, перетворити, переформатувати їх, щоб ці корупціонери. Розглядалася в, в антикорупційному суді швидко вироки і е, відбували покарання на фронті Чи в підрозділах зі зброєю в руках, чи підрозділи, які там займаються фортифікацією, але виключно всі там. Е, в той час, коли е, країна об'являється кров'ю захищаючи, більша частина народу знаходяться люди, які себе, себе таким чином поводять. і тому е, відношення до них в рамках законодавства повинно бути однозначно. Пане Ігоре, я не дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду за Криму Небо України, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника генерального штабу збройних сил України. Власне говорячи про санкції, можемо собі згадати, що найдієвіші санкції, які запроваджуються, це все ж таки санкції збройними силами України. Там говорили про те, що такамся десь довороніжа до. Вороніжа, Долітали. Ну а ще генштаб збройних сил України підтвердив ураження Рязанського НПЗ. Пише, що напередодні сили оборони завдали повторного вогневого ураження по цьому навтоприродному заводу у Рязанській області Терористичної Федерації. Зафіксували влучання у цілі пожежу в районі установок вторинної переробки нафти. Окрім того, відзитували про влучання по зосередженню живої сили на тимчасово окупованій території, ще й в Донецькій області, і бачимо, що. Останнім часом в тимчасово окуповані е, наші території щось таке прилітає, щось десь е, горить, а щось десь навпаки вим, вимикається. Як, наприклад, е, це було в Донецьку, стався блекаут. Нось ну, е, там стосовно, якщо ми говоримо про Донецьку область, то втрати загарбників е, на